Ексклюзив в Україні. Sandro Paris плюс WhatFor, лот номер двадцять п'ять. До вашої уваги ось такі чоловічі черевики, максимально круті, стильні, в стилі casual. Е, їхня ціна від виробника чотириста сімдесят п'ять євро, вони в сорок четвертому розмірі. Дуже круті. Наші ціни набагато нижчі. Е, ось такі Челсі, також чоловічі, вони в сорок другому розмірі та їхня попередня ціна двісті шістдесят п'ять євро. З легших моделей є ось такі кросівки, дуже стильні, з замшевими сірими вставками та ззаду з чорною. Вони йдуть в розмірі сорок першому та їхня попередня ціна двісті тридцять п'ять євро. Переходимо до жіночих спортивних моделей. Це такі кросівки флеми в дуже стильних кольорах. Максимально класний дизайн, ідуть в тридцять восьмому розмірі. Аналогічно також їм ідуть ось такі кросівки з принтом рептилії. Їхня ціна від виробника складає двісті двадцять п'ять євро. Вони йдуть також у тридцять дев'ятому розмірі. Наступні більш осінні варіанти, ось такі жіночі Челсі брекети в дуже класному стильному кольорі. Саме ця одиниця є в кожному лоті. Тут вона йде у сороковому розмірі, а попередня її ціна складає триста шістдесят п'ять євро. Ми продаємо по дуже класних цінах. Далі йдуть ось такі самі Челсі брекети в чорному кольорі. Переходимо до наступної моделі. Ідуть дуже стильні. Я впевнена, що ви її бачили не один раз, дану модель, з дуже класно обробленим передом, а також ззаду дуже стильно. Вони йдуть в тридцять сьомому розмірі, а попередня ціна складає чотириста сорок п'ять євро. Також вони йдуть в замшевому виконанні такого дуже класного модного кольору хакі. Ціна складає від виробника двісті дев'яносто п'ять гривень. Дана модель також представлена в чорному кольорі в розмірі тридцять шість. Наступна модель — це дуже класні, яскраві, сяючі просто, е, туфлі жіночі з ремінцем е, в золотому кольорі. Вони йдуть в тридцять дев'ятому розмірі. Наступні це йдуть дуже класні лофери. Ви подивіться, як сяють ці камінці. Ну це просто супер. Вони йдуть в сороковому розмірі, а ціна виробника триста двадцять п'ять євро. Далі класика, чорні туфлі замшеві з дуже гарним <clears throat> виглядом на ніжці, підкреслюють і дуже личать до буквально всіх образів. Йдуть в тридцять шостому розмірі та в тридцять п'ятому в даному лоті. Далі наступними йдуть ще одні лофери в такому варіанті, гарно оброблені по рівню підошви такими блискітками, йдуть в тридцять шостому розмірі. Також в лоті наявні ось такі ще одна модель Челсі з ремінцем. Ось конкретно в цьому, такому кольорі йдуть тридцять сьомий розмір, а також є в чорному тридцять восьмий розмір. Дуже стильні. Також у кожному лоті наявні дві пари від WhatFor. Одна пара – це Ось такі черевики рижого кольору на каблучку з блискавкою. Вони йдуть в тридцять сім з половиною розмірі. Дуже круті. А другу пару ви можете обрати самостійно. Ми даємо вам її на вибір. Зараз пропонуємо ось такі черевики, чоботи жіночі в дуже гарному трендовому кольорі. На зав'язках дуже стильно будуть виглядати.